І далі про найважливіше в світі політики і міжнародних відносин ми поговоримо з нашим гостем, дипломатом і колишнім міністром закордонних справ України Павлом Клімкіним. Він з нами на зв'язку. Пане Павле, вітання.
Всіх вітаю, друзі.
Ну, давайте почнемо з закриття неба над Україною. Наскільки зараз реальна і своєчасна така ідея, і що може завадити її втіленню?
Вона була, власне, своєчасна багато років тому, а зараз вона, на жаль, перезріла.
Mm.
Але дискусія почалася, дискусія почалася в тому сенсі, що краще запізно, ніж ніколи.
Угу.
Чи можна перекрити наше небо в військовому сенсі? Тобто все небо за існуючих технічних і військових можливостей, це дискусія, яка ще ведеться, і наскільки ефективно. Чи є на це політична воля? Я бачив півхвильки вашого попереднього сюжету. Станом на сьогодні немає, але дискусія знову-таки почалася. І третє, скоріше за все, буде прийнято рішення про якийсь гібридний, половинчастий варіант. Тобто будуть застосовані рішення, які дозволятимуть працювати по певних класах цілей, і буде система, яка використовуватиме як розвідку, зокрема американську розвідку, так і обмін інформацією.
Угу.
Тобто навряд наші партнери почнуть з місця, як кажуть, в кар'єр, на жаль. Але дискусія, ту, яку я відчуваю, вона вже стає ще, на жаль, не серйозною, а, але вже реальною. Тобто так це виглядає станом, ну, не на сьогодні, але на попередній тиждень.
Угу.
Угу. Зрозуміло, і справді перезріло вже рішення. Сподіваємось, що його ухвалять. Е, рухаємось далі. Президент України Володимир Зеленський закликав на саміті лідерів країн Є С закінчити роботу над гарантіями безпеки для України. Ми про це говоримо вже, я не пам'ятаю, скільки місяців. Скажіть нам, будь ласка, якою має бути формула гарантій, щоб унеможливити повторний напад Російської Федерації?
Це підтримка нас, оскільки всі прекрасно розуміють, що не тільки ми маємо покладатися на себе, а й європейці мають і будуть покладатися на нас.
Угу.
До цього вони теж, як до питання про закриття неба, йшли довго, навіть в сенсі більш-менш серйозної дискусії. І це означає, що ми говоримо не тільки про стримування, а й про стійкість. Про стійкість нас, нашої економіки, наших збройних сил. І це одна компонента, яка обговорюється. А друга – це безпосередньо стримування. І ідеальним варіантом гарантії безпеки було б, звичайно, членство в НАТО.
Угу.
І я вважаю, що ми до цього прийдемо, хоча, на жаль, не завтра.
Угу.
Іншим варіантом були б можливості досягнення домовленості з всіма або частково країнами-партнерами, але з ратифікацією цих домовленостей в парламентах, щоб зробила їх, може, не сто відсотків, а хоча б на дев'яносто з чимось відсотків дієвими, щоб це не залишалося в рамках якихось політичних декларацій і зобов'язань. І, звичайно, нам би хотілося, щоб безпекові зобов'язання виглядали не так, щоб нам давали те, що вони можуть і коли можуть, а те, що нам потрібно і коли нам потрібно.
Угу.
І оце сенс, як ми можемо і маємо змінити існуючі безпекові домовленості.
Угу.
І ці розмови йдуть. Ідуть, на жаль, дуже важко, оскільки багато європейців не можуть досі уявити себе тими, хто бореться за себе, але разом з нами.
Ну так.
І це, це заходить складно, але тим не менше зайде. Коли дрони літають, ти не можеш заїхати до аеропорту і зрозуміти, що у тебе буде далі, це впливає на спосіб життя.
Так. Так. Угу.
І вже на кожну європейську голову. І я думаю, що цей процес триватиме. На жаль, знову-таки задовго, але тим не менше триватиме.
Ну, ще, мабуть, гарантією нашої безпеки до певної міри якось би могло би бути і членство в Є С, але е, процес нашої інтеграції затримує, як завжди, Угорщина. Ще вона блокує фінансову допомогу Україні і саботує європейський безпековий проєкт «Стіна дронів». От скажіть, невже наша доля в руках Орбана?
<laughs> Ну, <laughs> членство в Європейському Союзі не стане гарантією безпеки. Це важливий безпековий чинник, безумовно, але це не є гарантія в тому сенсі, як я тільки що казав.
Mm.
Ми маємо бути чесними з самими собою теж.
Угу.
А це ж не тільки Орбан. Ми, на жаль, любимо і правильно показуємо пальцем в Орбана, який займається своїми іграми напередодні виборів, але й на перспективу. Він хоче вичувати від Європейського Союзу більше, в тому числі своє спокійне угорське життя, і я його в цьому сенсі розумію.
Мгм.
Важливо для нас, що він не блокує все, як ви бачите, оскільки у нас є вісімнадцять пакетів санкцій, вони дуже різні, деякі з них скоріше для проформи, а деякі доволі круті. І Угорщина підписалася під цими пакетами.
Угу.
Тому Угорщина буде і далі займатися таким ручником, якщо хочете. Тобто щось дозволяти, щось не дозволяти, і за кожне наступне рішення щось, щось вичавлювати з Європейського Союзу. Але до угорських виборів дуже складно очікувати, що Угорщина погодить всі рішення, які важливі для нас.
Угу.
Орбан буде просто використовувати нас як чинник в своєму, в своєму передвиборчому процесі.
Угу.
Абсолютно прямо і доволі, доволі цинічно. Власне, він цього і не приховує.
Ну, чекаємо тоді квітня двадцять шостого року до виборів.
Угу.
Е, слухайте, тут же американці натякають про надання Україні ракет «Томагавк», і в Кремлі якось зайорзали на стільчику. Речник Кремля Пєсков пригрозив адекватною відповіддю в разі надання Україні американських ракет «Томагавк». Про що йде мова?
А ну це ви маєте інтерв'ю з Пісковим зробити. Не впевнений, що у вас є бажання.
Ні, не знаю.
<laughs> Але вчора насправді і Путін виступав. Там є такий так званий Валдайський клуб, там виступ довгий.
Так, так, Валдай. Угу.
Але серед них є пару рядків, присвячених томагавкам. Він каже, що начебто томагавки не змінять ситуацію на полі бою. Ну, що, в чому він, власне, має рацію, але в Росії то вони змінять ситуацію. І змінять ситуацію дуже серйозно. Е, я не думаю, що зараз Трамп прийме рішення про постачання томагавків. Я до цього ставлюся, на жаль, дуже скептично. Але у Трампа є арсенал інших рішень. Є інші ракети, є інші засоби, які можуть постачатися. І от саме над цим потрібно так дуже цілеспрямовано працювати. А друге, сама ідея про томагавки і те, що американці вкинули її в публічний простір, так доволі обережно, але не так, щоб навіть суперелегантно, просто вкинули, означає, що вони починають тролити сьогоднішню Росію і Путіна, а от томагавки, а от щось інше, і так далі, і так далі.
Угу.
І тут неважливо, чи є у нас там можливість технічного запуску томагавків станом на сьогодні, от ви якраз показуєте, оскільки вони запускаються за допомогою специфічних військових і технічних засобів. А те, що це питання для хоча б обговорення не є якимось табу. Тому те, що Трамп каже про паперованого, паперового тігра, він вирішив додати до цього ще і томагавки. А коли вас починають тролити, це вже історія про те, що ви виглядаєте якось по-іншому.
Угу.
Тобто, поки що для мене це політичний тролінг, але з боку Трампа це завжди трампійський тролінг.
Угу.
І Трамп іноді любить жартувати, а іноді і не дуже любить жартувати. Так що сама дискусія про томагавки, як на мене, для нас дуже позитивна.
Угу.
Давайте ще трошки про наших сусідів тоді. Польська газета «Виборча» пише, що Росія готувала в Польщі, Литві і в інших європейських країнах теракти за допомогою дронів і консервних банок, які були начинені вибухівкою. Скажіть, ви як думаєте, це ще гібридна війна, чи Кремль вже пішов далі і готовий відкрито тероризувати Євросоюз?
Ну, це гібридна війна для наших партнерів європейських. Як на мене, для них війна вже настала. Їм складно це визнати, оскільки якщо вони скажуть так, то вони фактично сторона, хоч і гібридної війни.
Угу.
І від цього вони поки що політично відбиваються руками і ногами. Але дрони – це серйозна історія, і ви бачите, що останніми днями французи вже захопили російський танкер, з якого, як підозрюють, насправді запускалися ці дрони, і це вже хоч щось.
Так, так.
Я так обережно скажу, щоб <laughs> не ображати наших французьких партнерів. І це означає, що за багатьма словами вже послідували, хоч і обережні, але тим не менше дії. І коли ти затримуєш танкер, це означає, що ти сам в стані гібридної війни. Чи це є гаряча фаза війни для Європи? Звісно, ні. Але вони мають розуміти, що з точки зору гібридних загроз їм може на голову чи на щось інше впасти кожну хвилину. Хтось це зрозумів краще, як поляки, або ті самі румуни, хтось зрозумів гірше. Ну, але розуміння приходить з часом. Знову-таки, на жаль, задовго.
Ну, от сьогодні, до речі, ми в ефірі згадували і Мюнхен, де з вчорашнього вечора закрили аеропорт, тому що знову невідомі дрони, і сьогодні лише вранці летовище відкрили.
Так. Угу.
Я хотів би все одно повернутися ось до відповіді на цей тролінг Трампа з боку Путіна, який на тому ж Валдайському форумі у відповідь на паперового тигра запропонував, цитата, прийти НАТО і потягатися з ним. Це що це? Це запрошення чи як?
Маразм.
А він сам собі суперечить, це нормально. Він постійно каже, що Росія воює начебто не з Україною, а з НАТО. Якщо вона вже воює з НАТО, то для чого НАТО тягнути? Але якщо вона не воює з НАТО, для чого говорити, що це насправді Росія не може перемогти НАТО і цілий Захід, а не Україну?
Угу.
Тобто ви не обов'язково аналізуєте всі заяви, які там відбуваються.
Угу.
Тобто на, на, за ними потрібно слідкувати, оскільки це відбиває настрій, це відбиває, відбиває якісь сигнали, які йдуть звідти. Але не займайтеся аналізом, оце якраз занадто. Намагайтесь зрозуміти це з точки зору і внутрішнього споживача, і того, кого Путін вважає споживачем на Заході.
Угу.
Тобто це точно не, не для нас історія.
Зрозуміло, дякую, що ви розставили всі крапки над «і», навіть у цих складних перипетіях.
Дякую.
Дякуємо вам ще раз і нагадаємо, що з нами на зв'язку був дипломат і колишній міністр закордонних справ України Павло Клімкін.